Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій. Зо все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні в цей час хотів би поділитися з вами своїми роздумами і також разом читати Слово Боже. Останні декілька днів ловлю себе на тому, що досить часто люблю дивитися в небо. І дуже сильно піднімає мій настрій, коли я бачу чисте небо, коли можу бачити сонце або ввечері місяць, зірки. І чомусь думається про моряків, які багато-багато років тому пливли в далеке плавання і використовували небесні світила, як то місяць, зорі, сонце, для того, щоб орієнтуватись і благополучно допливти до місця призначення. І можу собі уявити, який розпач їх спіткав в той час, коли небо було хмарним, і які небезпеки їх могли підстерігати.
Зараз разом з вами хочу прочитати місце Слова Божого, яке також нам нагадує дивитися в небо. Отже, давайте всі разом відкриємо послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ з 1 по 3 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. У цьому уривку апостол Павло говорить про хрещення і про ті зміни, які відбуваються з християнином і його життям, власне, в момент хрещення і після того. Адже християнин помирає, можна так сказати, для тілесних бажань, для гріха, але Бог його воскрешає для служіння Христу. Також в цьому місці апостол Павло нагадує нам про те, які мають бути думки і пріоритети в житті християнина. Каже про те, що думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, у другому вірші. По правді кажучи, нам, як звичайним людям, християнам, хотілося б мати спокій, не думати про земне, думати про небесне, щоб тут була благодать і спокій, церква жила в мирі і очікувала на зустріч з Христом. Але реальність така, що життя зовсім інше. І як би нам цього не хотілося, церква не може собі дозволити просто сидіти, склавши руки і нічого не робити. Так само, як і жоден християнин не зможе дозволити собі бездіяльність. І не про якусь бездіяльність говорить Павло, але він звертає нашу увагу на те, що ціль християнина вища, ніж просто щось робити на землі для себе, для своєї реалізації, для своєї слави, ще для чогось. Але ціль наша – це розбудова Церкви Божої, несіння доброї звістки для людей, щоб більше людей спасалось, щоб більше людей приходили до Бога і отримували вічне життя з Христом.
Досить часто трапляється так, що не виходить нам дивитись нагору. Настільки багато цих земних речей, адже неприємних речей, наше життя зараз як американські гірки, коли сумні новини змінюються хорошими новинами, після того приходять знову сумні новини, багато роботи, багато турбот, багато проблем, і ми ніяк не можемо знайти спокій. Що нам робити для того, щоб думати про те, що вгорі, і фокусуватись на Бозі, коли ми переживаємо скрутні часи? Насправді, найпростіше, можна сказати, найшвидше, що може робити кожен християнин, це починати молитися. В той момент, коли ми починаємо хвилюватися за щось, ми схильні, щоб заганяти себе в куток в своїй голові. Замість цього потрібно молитися. Це перша річ, яку робить християнин. Покласти все на Бога, віддати все в Його руки. Так само друга річ, яку ми можемо робити, це можемо подякувати Богу за всі ті благословіння, які Він нам дає. Подякувати Йому знову ж таки в молитві. І третє, що можемо робити, прославляти Бога. Прославляти Бога за те, що Він добрий до нас, що Він любить нас, що Він піклується за нас. Ми можемо прославляти Бога як в храмі, на служінні, так само ми можемо славити Бога там, де ми є, вдома, просто співаючи пісню, яку ми любимо, якою ми хочемо прославити Бога, навіть якщо ми не дуже добре вміємо співати. Можливо, у кожного з нас може бути ще якийсь варіант, як він проходить через ці скрутні часи, як він знаходить цей спокій, повертається знову до того, щоб думати про небесне, а не про земне. І якщо у вас є якийсь такий рецепт, діліться ним своїми близькими, діліться ним своїми друзями. І для нашого підбадьорення апостол Павло у посланні до Єфесян, другому розділі з 5 по 7 вірш залишає такі слова. Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ з 5 по 7 вірш. «І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі». Це надзвичайно хороші і підбадьорливі слова про те, що ми з вами Живемо, можна сказати, у двох світах одночасно, паралельних світах. Фізичному, який сповнений болю і страждання, який приречений на погибель, і у духовному світі, там, де душа кожного з нас знайде мир і спокій. Адже мир і спокій – це те, що так хоче наша душа, але марно його намагається знайти тут на землі. Але натомість Господь приготував нам місце у Небесному Царстві, де нарешті ми зможемо відпочити, ми зможемо знайти спокій, знайти мир, якого нам всім так сильно бракує. І в цей час нам варто пам'ятати про те, що кожен новий день не тільки наближає нас до перемоги над нашим земним ворогом, але так само кожен новий день наближає кожного з нас до зустрічі з Богом, до того моменту, коли ми всі предстанемо перед Ним, перед нашим Богом, перед вічним суддею. І нехай ці місця з Біблії нагадують нам про те, що як би ми не хотіли, спокій тут на землі, він може бути тільки тимчасовий і короткочасний. Тільки Господь там у своєму царстві дає вічний спокій і радість. Ми ж, християни, покликані на те, щоб служити Йому тут і ширити Його царство. І це та основна мета і основна ціль, яка є для нас, як той корабель, який пливе по темних водах. В нього є компас, в нього є світила, і вони його направляють. Так само Слово Боже направляє нас в нашому житті і нашому служінні. Амінь.